тридцятого травня до фахівців Державної служби із надзвичайних ситуацій звернувся забудовник, який планує будівництво на вулиці Нечая у Тернополі. Зі слів старожилів, він дізнався, що тут, ймовірно, знаходиться боєприпас часів Другої світової війни, та попросив рятувальників обстежити територію. Фахівці групи піротехнічних робіт виявили німецьку авіаційну бомбу, яка знаходилася на глибині півтора метри.
Була інформація, що там в часи Другої світової війни впала бомба і не вибухнула. Місцеві мешканці попросили перевірити дану інформацію. Під час проведення робіт було виявлено дійсно авіаційну бомбу С Ц двісті п'ятдесят німецьку часів Другої світової війни.
Німецька авіаційна бомба С С двісті п'ятдесят часів Другої світової війни згідно технічних характеристик має вибухову хвилю у шістсот метрів, радіус розльоту осколків тисяча двісті метрів. Відтак можливість знешкодження снаряду на місці через щільність забудови та існуючі ризики відкинули і взялися готувати знахідку до транспортування. Від ранку тридцять першого травня близько півтисячі людей, мешканців навколишніх будинків, евакуювали. Також навколо відключили світло і газ. Далі піротехніки взялися до убезпечення підривників на бомбі.
Застосовується рідкий азот для того, щоб заморозити підривники. Є два підривника, які на сьогоднішній день в бойовому зведеному стані. Будуть проведені заходи для убезпечення, проведені заходи по перекриванню вулиць міста Тернополя і транспортування за межі міста.
Вже о шістнадцятій годині снаряд вивезли з Тернополя. На цей час вулиці по маршруту транспортування перекрили. Контрольований підрив авіабомби проведуть у спеціально відведеному для таких випадків кар'єрі. Там її попередньо закопають на глибину більше трьох метрів.
Якщо ми встигнемо сьогодні в світлу пору, до, пору доби здійснити необхідні заходи для забезпечення безпеки під час вибуху, то буде зроблено сьогодні. Якщо ми не встигнемо до настання темноти, це все буде зроблено завтра.
У Тернополі перекриття вулиці Нечая припинили. Люди, яких евакуйовували, змогли повернутися додому.